Вітаю всіх сьогодні свято, якраз в цей день, коли ми записуємося, це є введення по новому церковному календарю, і ми вже привикаємо до цього свята, але сьогодні інший день, сьогодні важливий день в історії України. Це якраз день Революції Гідності і Свободи. Вона не нині почалась. Вона почалась ще майже 300 років тому, 1654 року, коли Хмельницький довірився московському цареві, і з того все й почалося. Я не знаю, якби історія розвивалася, би було інакше. Може, було б інакше, а може ні, бо від цього сусіда нікуди не може подітися вже майже 300 років. І потім був кровавий бенкет, коли московський цар Петро бенкетував по чорному в Україні. Ну, але я хочу наблизити нас до ближчого часу, до того, який є ще люди, які ще пам'ятають, це часи 30-х років ХХ століття. Це середньовіччя України. Це середньовіччя не тільки України, взагалі Європи. Саме тоді Гітлер прийшов до влади, саме Сталін був інший представник сатанинської влади на землі. Саме сталінська кліка організувала Голодомор в Україні. І коли ми порівнюємо втрати і жертви, вони не порівнянні. З воєнним часом було це кілька мільйонів. Ось уявіть, це кілька мільйонів, це не тисячі, це не 100 тисяч, не 700 тисяч, це мільйони. І це жертви, і жертви. Це вони завжди будуть нас кликати до помсти і до пам'яті, щоб ми пам'ятали. Але говоримо про той день, який сьогодні ми відзначаємо, це День Свободи Гідності. Ми пережили кілька таких різних революцій, різних таких, ну, які різнилися між собою. Перша — це лагідна революція, яка мала в центрі свого гранітну революцію, революцію на граніті. От, потім ми мали помаранчеву революцію, і через 9 років знову почалася в 2013 році Революція Гідності, коли студенти перші вийшли, коли Янукович і його банда розперезалася, і те, що вони чинили, ви бачили, напевне, і вчора вже йде спогадово по телебаченню. Та й у нас наше телебачення пам'яті, чи пам'ять телебачення відстежує ті і відновлює у пам'яті ті часи. Я вів собі щоденник і помаранчеву революцію видав книжку, і так само видав книжку зі своїм щоденником, де я собі записував свої відчуття, ну, ті факти, які відбувалися. І от я дещо прочитаю. Полювання на людей в центрі Європи. 20 лютого 2014 року найчорніший день в історії України. Кривавий четвер. Ну, тоді так здавалося. У мою свідомість прийшла асоціація з кривавою неділею 1905-го, коли учасники мирної демонстрації, що йшли до царя, за його наказом розстріляли військо. Це російський почерк вчора проявився на Майдані. Розперезалися російські спецпризначенці.
Ці звірі в людській подобі з російської всі організували з дозволу Януковича, Захарченка і компанії дикі полювання на беззбройних протестувальників. Цинічно, безсовісно, по-хижацькому брали на приціл своїх снайперських гвинтівок і розстрілювали людей, переважно молодих, у самому центрі Києва. Ще зрозуміло, коли люди гинуть у сутичках, у бою, але ж їх так підло, підступно вбивали із засідок ці, інакше не скажеш, демони з потойбіччя. І ці демони вже готувалися до нападу на Україну, і яка вже фактично з 2014 року і розпочалася з окупації Криму, зелених чоловічків, потім Донеччина, Луганщина. Все було організовано, все було спровоковано. І, звичайно, що, можливо, Майдан — це і була своєрідна провокація, але інакше не можна було поступати, або треба було здатися на милість Януковича і його банди і скніти тоді в цій своєрідній тюрмі, якою керував сам пахан Янукович. Мусила бути ця революція. Ну так, напевне, Бог нас скликав до цієї революції, до цього повстання. А що прийшла війна, ну вона мала прийти, бо вона ніколи не припинялася з Московією, майже 300 років. Вони не можуть змиритися з тим, що Україна може бути вільна. Їм це сподобалося, цей ласий шматок, без якого їхня імперія не імперія. І тому вони почали цю війну, яка вже триває, ви вже знаєте, 1001 день. Я називаю це страшна казка 1001 ночі. Але, на жаль, вона ще продовжується і буде продовжуватися. Вірю, що до перемоги. Бо ну, інакше не може бути. Ми зараз ведемо, християнський світ України веде війну із сатанинською Росією, сатанинським світом Росії, бо червона зірка – це знак сатани. Над Кремлем вона, як той вогонь пекла, підсвічує їхні злочинні дії. Ну, не мені не говорити про це, ви всі свідомі, всі це бачите, але ми сьогодні пам'ятаємо про той Майдан, про той дух нескорності, той дух свободи, який пройшов через студентів, молодих і всіх людей, які свідомі того, що таке Україна, які люблять Україну, будуть любити. І ті люди, які знають історію з тих часів ще 1654 року, і від Батурина, і від інших тюрем і так далі, гулагів, і нашої нескорності, нашої боротьби через січових стрільців, через українську галицьку армію, через українську повстанську армію, через дисидентство і тих людей, які вийшли на Майдан і сказали, що ні, Україна не здасться цій потворі, цьому, ну, російською мовою монстру, цим рашистам. І ця війна продовжується. Я не знаю, скільки вона буде тривати. Я думаю, що ми переможемо, ми маємо перемогти, так як перемагає Бог диявола. А ми на стороні Бога, а Бог на стороні України. Слава Україні! Героям слава!